Синоптик розказала, яка погода чекає на українців в останні весняні вихідні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про раптові зливи, які очікуються впродовж двадцять сьомого та двадцять восьмого травня. В останні весняні вихідні двадцять сьомого та двадцять восьмого травня в Україні очікуються короткочасні дощі, грози, сонячні прояснення. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. У неділю дощі трохи поступляться, відійдуть і залишаться переважно на сході, південному сході та в Карпатах. Тому парасолі, відповідне взуття, одяг та необхідність врахувати ймовірність раптових злив обов'язково, попередила синоптик. Температура повітря у денні години, за її даними, становитиме плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. На заході та крайньому сході трохи свіжіше – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три градуси. У Києві в суботу, за прогнозом Наталки Діденко, очікується короткочасний дощ, місцями грози. У неділю в столиці буде переважно сухо. Температура повітря двадцять сьомого травня становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. двадцять восьмого травня трохи свіжіше – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Червень дві тисячі двадцять третього. Яка погода буде в Україні у перший літній місяць? Укргідрометцентр оприлюднив прогноз погоди на червень дві тисячі двадцять третього. За даними синоптиків, кількість опадів за місяць очікується у межах норми сорок дев'ять — дев'яносто міліметрів по Україні та сто сімнадцять — сто сімдесят один міліметр в Карпатах та на Прикарпатті. Водночас середня за місяць температура буде вищою за норму. Передбачається, що цей показник буде на рівні вісімнадцять — двадцять три градуси тепла. В горах очікується п'ятнадцять — дев'ятнадцять градусів, що на один — один і п'ять вище за норму. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!